Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 2 і це свіжі новини боксу. Ламонт Роуч поділився думками про свій бій з Джервонтою Девісом. Чи зможе хтось взагалі побити Усика? Зірковий суперлегковаговик задається питанням. Менеджер Володимира Кличка знайшов вигідного суперника для українця. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях американець Тімоті Бредлі високо оцінив тактичний план, який Дмитро Бівол використав у реванші проти Артура Бетербієва. На думку Бредлі, Бівол грамотно збудував бій, дозволивши супернику витрачати багато енергії в середніх раундах, а потім сам додав після екватора, коли Бетербієв почав втомлюватися. Цей підхід допоміг йому забрати кінцівку та здобути перемогу. Треба нагадати, що 22 лютого Бівол виграв реванш рішенням більшості суддів і став абсолютним чемпіоном напівважкої ваги. Бівол вау! Це, напевно, одна з найкращих стратегій, яку я бачив з часів Алі Форман, заявив Тімоті у себе на ютуб-каналі. Бівол дозволив Бетербієву освоїтися, він дозволив йому дати волю кулакам, він дозволив йому працювати. У першому бою він з'ясував, що якщо може витримати всі випади Бетербієва у пізніх раундах, то має бути в змозі зробити це, поки свіжий і сповнений сил, тому до середніх раундів він перейшов у знижену передачу. Не забувайте, що Бетербієву 40 років. Я думаю, це був сьомий раунд, середина раунду, коли Бівол знов почав стояти на своєму і перестав відступати. І він почав відчувати міць, яка була не такою руйнівною, як раніше. І ось я бачу, що Бетербієв почав уповільнювати темп. Ця швидка зміна темпу з комбінаціями та рухом ліворуч і праворуч, його 40-річні ноги вже не могли за цим наздогнати. Цей геймплан просто вогонь. Я взагалі цього не очікував. То був розумний бокс. Респект Біволу та його команді. Володар титулу WBA у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч поділився думками про бій із чемпіоном WBA у легкій вазі Джервонтою Девісом. Це змагання і може бути лише один переможець. Я дістану тебе раніше за тебе. Я думаю, наш поєдинок буде битвою року. Це точно буде видовищно. Все залежить від впевненості. Важливо, чого ти прагнеш і наскільки важко працюєш, щоб досягти цього. Думаю, багато суперників не мають цього. Єдиний, хто мав, це Ісак Круз, але з погляду майстерності він був обмежений. Якщо ти боїшся, що пропустиш удар, то рано чи пізно це станеться. Ти маєш виходити в ринг, знаючи, що готовий, сказав Роуч. Нагадаю, що бій пройде 1 березня. Ну а спонсор проєкту Favbet.
Чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд розповів, що для нього означає можлива перемога над володарем титулів WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Саулем Канело Альваресом. Я точно був би у топ-5, я піднімаюсь на три вагові категорії вище, б'юся, мабуть, з одним з найкращих мексиканців в історії у його ваговій категорії, без обмежень за вагою чи іншими умовами. Ти просто виходиш проти нього, коли він знаходиться у найкращій формі. І я вважаю, що перемога у цьому бою закріпить за мною статус одного з найкращих бійців усіх часів, сказав Кроуфорд. Нагадаю, Канело 3 травня проведе об'єднавчу битву проти Вільяма Скула. Поєдинок із Кроуфордом може відбутися у вересні. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон поділився думками про власника титулів WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Здається, що відбудеться реванш між Усиком і Дюбуа за звання абсолютного чемпіона. Я з цим не згоден, я не знаю, хто це організовує, але має бути бій Дюбуа проти Паркера, бо саме цей поєдинок було заплановано. Джозеф Паркер вийшов на ринг і зробив те, що мав зробити. Він заслужив шанс боротися з Дюбуа, а переможець має зустрітися з Усиком. Дюбуа вже бився з Усиком, чому він повинен обійти Паркера в черзі лише через те, що мав проблеми зі здоров'ям у тому бою? Справедливе питання, але якщо реванш таки відбудеться, ти думаєш, що Дюбуа зможе змінити результат? Може, другий шанс принесе успіх? Я теж люблю Дюбуа, я його фанат, але я не знаю, чи зможе хтось взагалі перемогти Усика. Я не знаю, хто його переможе, але скажу, якщо хтось і зможе це зробити, то, можливо, це Джозеф Паркер. Багато хто скаже, що я божевільний, але я просто кажу, що завдяки рухливості та боксерським навичкам Паркера у нього є кращі шанси, ніж у інших, хто повільніший і більший за Усика, адже Олександр знає, як перемагати саме таких суперників, сказав Стівенсон. Раніше Усик заявив, що наступний бій хоче провести проти Дюбуа. Ну і на завершення, Брент Бенте, колишній менеджер екс-чемпіона у суперважкій вазі Володимира Кличка, висловився про можливе повернення українця в ринг. Функціонер припустив, що легендарний боксер міг би провести поєдинок проти тимчасового чемпіона WBC німця Агіта Кабаєла. Цим можна заповнити будь-який стадіон у Німеччині, можна проводити бій на Шальці або в Дюссельдорфі. Кабаєл родом із північного Рейнвебула. Наводить слова Бенте Спорт Діє. Ну і як вважаєте ви, чи повернеться в ринг доктор Сталевий Молот і хто, з огляду на нинішній розклад речей, є найкращим варіантом у суперники Володимиру? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.
Будемо на зв'язку.